Якщо ви втомилися від якоїсь лампової, скучної тусовочки, від ресторанів, кінотеатрів, клубів, хочу вам порекомендувати власне місце, де ви можете побачити процес взльоту і посадки літаків. Це досить цікаво. Місце досить непогане, тут знаходиться дуже багато людей і користується воно чималим, як виявилось, попитом. Я коли в літаку сижу і приземляюсь в Кракові, я ніколи не думав, що мене така толпа зустрічає. <laughs> Але, як бачите, зустрічає. Якщо підійти вище по дорозі, то відкриється кращий вид на злітно-посадочну полосу. От зараз ви можете побачити, як Ryanair з туристиками кудись летить.